Вітаю, друзі! Сьогодні запрошую вас у екскурс святкування зелених свят, як це робили наші пращури. Отже, вмощуємося зручніше та приступаємо до мандрівки в історію. Зелені свята є одне з восьми найбільших дохристиянських свят у році. Якщо Стрітення – це свято зустрічі зими з весною, то зелені свята – це вже зустріч весни з літом. Природа завдяки сонячній енергії вже повністю відродилася і входила в найбільш сприятливий цикл року – у літо. У цей день за столом збиралася вся родина. Батько і мати проводили певні обряди, а прикмети, пов'язані з зеленими святами, збереглися і до наших днів. Люди раділи буйній рослинності і прикрашали квітами і гіллям свої оселі, ворота і навіть плоти. Українські села у ці дні перетворювалися у єдине ціле з природою і разом з нею потопали у буйній рослинності. У такий день часто були сватання і договори про майбутнє весілля, що було надзвичайно доброю прикметою. Такі молодята на Купало вже шукали цвіт папороті, на покрову їм покривали голову, а на Великдень вони вже і своїх батьків радували онуками. Ті ж дівчата, до кого свати не прийшли, звичайно ж ворожили і пускали вінки на воду. Зелені свята були як передвісники одного з найбільших свят у році – Купала. Має це свято й іншу назву – Трійця. В дохристиянські часи воно, звичайно, мало інший зміст, ніж зараз. Енергія сонця є першоосновою для життя на землі. Вся інша енергія, що ми її отримуємо з живої природи, як дрова, нафта, газ чи вугілля, є лише елемент її відтворення. Наші пращури – це ті, хто дав нам генетичний код, який ми передаємо нашим нащадкам. В основі всього стоїть щось, що було перед ним, його пра. Відповідно, і світ, звідки надходила енергія на землю, мав назву права. Земля, по якій ми ходимо, і вода, і повітря є елементами матеріального світу, який наші пращури, пращури називали світ На чи Нава. Світ, який під дією енергії народжується, каже На. А поєднання світів права і нава, матерії і енергії є життя. Світ я чи ява – це жива природа, яка для всіх. І період, коли поверхня землі отримувала вже величезну кількість енергії, але в неї ще була достатня кількість вологи, було апогеєм росту живої природи, апогеєм поєднання трьох світів.